Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Знімаємо чергову підбірку автомобілів. Подивимося, які коштують, скільки коштують, які пробіги. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, якщо якась машинка цікавить, продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте впод-, е, натисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Продається Вольво V п'ятдесят, ціна вісім триста, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, одинадцятий рік, є телефончик, ціна вісім триста. От така вольвочка продається, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Наступна Вольво V п'ятдесят в сірому кольорі. Продається автомобіль. Контакти є, ціни немає. Продається така вольвочка, це у нас V, V сімдесят дві тисячі десятого року випуску. Пробіг двісті сімдесят тисяч, два і нуль, бензин. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят, контакти продавця є. Така вольвочка V сімдесят, кого цікавить, є в наявності, продається ще, ніхто її не купив. Так, наступна вольвочка, яка продається, є на ринку. одинадцятий, дванадцятий, десятий рік, сім дев'ятсот, двісті тридцять пробігу. Так, є телефончик. Телефонуйте, хто собі шукає Вольво. Продається Volvo ікс сі шістдесят. Отож, бо чотирнадцятий рік, дизель два і чотири, двісті шістдесят три пробігу, двадцять один дев'ятсот, чотирнадцятий рік. Пригнана з Швейцарії ця машина, цей автомобіль. Друзі, побачив ще дві вольвочки. Подивимося, що вони коштують. Перша у нас, значить, це Volvo V п'ятдесят. дванадцятого року, вісім тисяч п'ятдесят доларів коштує.
Дизель один і шість, двісті шістдесят пробігу. І контакти продавця, на жаль, на жаль, нема. Нема. Зараз підійдемо до другої, там на другій трошки гірше папірець з оголошенням. Покажу вам. Я надіюсь, що є можливість буде зняти. Так, проти сонця не дуже якісно, але я думаю, що для вас все буде зрозуміло. Volvo, Volvo V п'ятдесят, одинадцятий рік. Є телефончик, але, на жаль, немає ціни. двісті вісім пробігу. Телефонуйте, кого цікавить. Та дана Volvo. Продається така Volvo, це ікс шістдесят. Це шістдесят джип такий продається. Пробіг двісті одинадцять тисяч, два і нуль дизель, сімнадцять вісімсот, тринадцятий рік, є контакт, телефонуйте, продавець вам надасть інформацію, адже він зацікавлений у продажі автомобіля, бо це його хліб, він цим заробляє на своє життя. Так, Volvo ікс сі шістдесят, два і чотири дизель, дванадцятий рік, панорамний дах, показую, панорамний дах, двісті тринадцять оригінального пробігу, як написано, рідна фарба, вісімнадцять тисяч. І телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить, домовляйтесь про зустріч. Продається Volvo V сімдесят. Машинка в червоному кольорі, з темним дахом. Так, дев'ять триста ціна на автоматі, да. п'ятнадцятий рік, і контакти є. Є телефончик, телефонуйте, кого шукає собі Volvo V сімдесят. Так, Вольвочка ще одна V п'ятдесят. Хто ще, ще собі не купив Вольвочку, є за сім дев'ятсот п'ятдесят, десятий одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу, з Бельгії, дизель один і шість. А, як тут так телефончик? О! Сфокусував, щоб ви бачили добре телефончик. Тож, телефонуйте до продавця.
Так, Вольво C X шістдесят продається. десятого року випуску машинка ця. Так, дивимося ближче. По ціні вона в нас коштує чотирнадцять сімсот, сто вісімдесят чотири пробігу. Є контакта, контактна інформація продавця, який продає даний автомобіль. Продається Volvo V шістдесят. V шістдесят, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот, двісті п'ятдесят три пробігу. Є контакти продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Домовляйтесь про зустріч. Є така непогана Volvo V шістдесят. Біленька Volvo V п'ятдесят продається. Вказуємо, що вона коштує вісім триста. І телефон продавця. Пробіг написано двісті вісімдесят тисяч. Ще одна V п'ятдесят стоїть поряд, не треба далеко ходити. Я думаю, що навіть контакти однакові. вісім п'ятсот коштує ця. А ну давайте перевіримо, чи однаковий номер телефона. Тут кінчається на тридцять вісім сорок три і тут на тридцять вісім сорок три. Дві ж Вольво, біла, чорна. Продає один продавець. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Так, ще одна Вольвочка є. Можна щось підібрати, є багато Вольво. Це Volvo V п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті сорок один пробігу, вісім чотириста. Телефончик є. Телефонуйте до продавця, є Volvo, можна собі придбати. У відео одній Вольвочки. Щось собі підіберіть, будь ласка. Продається Volvo V п'ятдесят. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два ключі, сім дев'ятсот п'ятдесят. Телефонуйте до продавця, хто шукає собі Volvo V п'ятдесят. Наступна Вольвочка продається в рідній фарбі. Я не екстрасенс, я просто раніше побачив, що вона рідну фарбу має, сьомий рік, один і вісім бензин, п'ять сімсот, двісті тридцять пробігу.